То може бути Ангеліна, що Ангеліна не може?
Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. От наша Тиса приїхала до нових господарів.
На Хмельниччину. Як то село ся називає?
Фащіївка. О, ти свиня.
О, ти.
Хай Ангеліну знімете, якщо хоче.
А, говорила зо мною рано. О, ну, не їж, не кусай мене, ся сердиш на мене. Ледь не облизала. Як будеш файно вчити, будеш мав кобилу, не що я хвалю. Кобилу на кобилу, ти рахуй, що це так якби зумів коня з табунами запрягли, вона пішла. Вона назад не дасть сантиметр, вона тільки вперед. І що поклав?
До других коней вона чемна.
Що кладеш на нього, куди хочеш, дитина за ногу, вона не вміє, би тя вчепила, би тя, вважай, Андрій, би тя вдарила. Куди ти? Куди твої коні? Ходи, ходи, ходи.
Гайка беріть її.
Ноги огромні.
Помале, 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 помале. Отак. А де коні є? Хазяїн, на.
Тримайте, беріть.
Та й
Ти боїшся відео?
та ж бери, а що ти що?
На, бери, то твоя кобила.
Го, Тиса, го.
На свій кантар. О. Чемна, нема там за ногу, за що. То вона 20 липня ся родила.
20 липня буде мати 2 роки.
Я бачу, як її маленьку сюди лапали, як вона родилася.
Кобила буде, нічого.
Її мама велика, і тато моцний був там.
Я бачу, ви вчіпляєте все червоне. То це що?
Ні, ми не вчепили, то такий кантар, кантар ми заберемо, то нема.
Я знаю, ну бачу все одно на відео, всі чіпляють.
Ну. Червоне, щоб не врехти.
Ага. Чого всі теж?
О, очі погані, так.
О, тр-тр-тр.
Таке
Ти заженеш до стайні, води даш хіба ввечір, бо кобила з дороги.
Вівса їй давали.
Ну, овес вона їла.
Вона до мене не їла, бо як, весь теж є.
Овес і солому, що буде має мати. Січку їсть, вона їду має добру. О. Така кобила.
Го, ти свиня.
А до Орлика пара буде.
А?
Зараз ми і ваших знімемо.
Та можеш повести, поведи туди до коней, то жеребець чи кобила?
Тоже жеребець лисий.
Так?
Сивий її жеребець.
Ну.
Да. Та ж я мав рапіта купити, все мені віз, віз, ніяк він не довіз, той дядько.
Іди. Так?
Брехливий він трохи.
Рапіда?
А, він брехливий, я його місяць чекав того рапіта.
А звідки той рапід, я не знаю.
Чернівців.
Дядько Микола брав усе. Там жеребчика. Я він сказав ціну, я дав цей. То тато слабий, то щось там цей.
То кобила, так?
Да, це кобила.
А то огір.
Це жеребець.
То ти вже запрягаєш?
Ну так.
Видиш, воно ша таке, як твої коні завели.
Го, тр.
Ну теж рік, він ще молодший.
А? Ти себе не копнула.
Го.
Він ще молодший за цю.
Ти себе не копнула.
Ша, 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 ша.
Так, так.
Го, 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 го.
Воно було в цьому.
Вона навчена на пастух, на тюкові шнурки натягувати вона не рве, бо на ланці вона ніколи не була так.
Як обкладеш тюкові шнурки, вона за тюковий шнурок не вийде. Розумієш як?
Отакі коні у хлопців на
Ну, я понял.
Тобто таке, вона ще буде ти маєш де тупаса, не ще пасе з кіньма, так подивися в стайні би коні і не копали, бо вона ще коней не боїть.
Хмельниччині. А яку люцерну їдять коні.
Ні, то мене там перегороджено.
Подивися, кобила хоче і копати, знаєш. Будеш учив там помале, ну а що ти інакше казати? Я би казав, ми запрягли, що душу має. Можеш запрягати, буде мати 2 роки. Хоч мати кобилу. А?
Ні, то я що, я їздив.
Щоб була хороша коняка, то.
Кобила би була, щоб ти вродила лоша, кобила би ти принесла гроші. А як запряжеш, то таке не буде.
Почекайте ще трохи, ми...
Що то інакше? То шкода забити.
Треба трошки ще почекати, щоб її запрягати.
Заплатив гроші, то вже й то сказав, я не підпалю тобі, просто ми маємо забагато коней.
О.
Ми би не мали багато коней, вона би не було. Просто так се вийшло, що появилися інакші коні, та забагато їх трохи зараз. Зараз така
То наше плекання, воно ми виховували.
Ми за вами все слідкуємо, з тих коней, які маленькі лошата були лошаті.
рахуй, що вона місяць назад стоїть на шнурі. Вона стояла у борі між кіньми. Ніхто кантар на нього не клав. Ми поклали, як мала скільки, шлів на нього.
6 місяців.
6 місяців заложили на нього шлів і цілий день ходила шлів.
Бігала, шли по подвір'ї.
Нас запрагати, якщо то така робота, то 3 чоловіки в ліс завести, все, із лісу привезти пацан.
Та будеш помалу вчити, попри
Ага.
І пустий віз.
того, та й все.
А це його. А у вас тут в піддубках чи в нашильниках, так як в нас?
Нашильник. Да, та як вас нашильник.
Ми її поклали зліва, але в мене гачки стоять.
Ага.
Щоб ти там, що там пишуть, що ми там погані йшли, і карабіни, ти то не вір.
Ай, ти. Хто пише, так.
Карабінчик, і ти в будь-який момент, не дай Боже, кінь ся душить, із нашийника розчепив карабін, і збоку шлій розчепив, і все.
Мама. Май. Ну.
А що робиш у лісі, як воно ти ся попутало? Всяке буває.
Да, то нам таке бджіли порили.
Так. Так. А туди бери і що будеш робити? Що на тебе?
Це ну теж.
Вона тільки один раз облінила, от коли є.
Рік. В рік я його припріг до кобили, бо у мене біла була, я її продав, а його припріг. Це йому в листопаді був рік.
Ну, то інакші коні, то інакші.
О. Так, ти схуня.
Тато мав 900 кілограм. Вона чиста в тата пішла в робити. Він низький був, але такий перед. Такий вона має, отакий. Я не думаю, вона у нас не добре тримана, то ні. Якби у нас було 5-6 коней, то вона така би була заширока.
Давати, то давати.
Січки, ящик січки, та й дали 2 літри вівса, і то з мамою поділили.
Какова?
Ми недавно із табуна, ми тримали п'ятеро разом, ходили в кошарі.
То як 2 місяці, півтора, як ми її поставили на
А ну подивися, та вміє, та не вміє моркву їсти.
А ну, Ангеліна, давай.
Ангелінку, дай. Воно, дай одну моркву, подивимося, чи вона вміє їсти, чи ні.
Може, ми майку продамо, чи ні?
Гоу,
А чого?
Гоу.
Не бійся.
Тр, мала, тр. Не бійся. Ти ж верхом їздила, що ти ж?
І барбольку вона може не буде їсти.
Все.
Куди?
Ти ж ти гарно ручки дав.
Я дам, дай сюди. Я ти ручку не лапала, на. А ти їсть барболю.
Давай ще чекай, то хай з'їсть, а ти моркву дасиш.
Ага, не їсть.
<laughs> Не пішла.
<laughs> Не пішло їй, вона не їла.
Не той вкус.
Вона тільки пасовисько овес, і у нас овес, сіно, вода, більш ми не ніякі там пшеницю, ячмінь, ми таке не даємо коням, щоб ти зрозумів.
Давай, Марк, давай. Давай ще орбіту, давай.
А я зараз меляний, в мене все таке, пшениця, ячмінь, овес.
Ну, я не знаю, хлопці, я кажу, о, вибач.
А ну ще моркву попробуй.
У нас є, а он дай Ангелінко, може поїсть моркву.
Ангелін.
Ходи сюди зі мною, на. На, тиса.
Тиса.
Знаєш, що вона тиса? Бо її мама Волга. А в Росії така і річка Волга називається. А на Україні ми маємо Тису, ріку на Закарпатті. Так, зато її брат називався Дунай. <laughs>
Най.
Тільки перша була пуша.
Не хоче. На.
А ця пуша у нас колись муха була така точно, як ця ваша пуша.
Пуша то її сестра.
Та зірка така на неї.
Пуша велика, шайба.
Ні, то висока.
Це буде кобила.
Що не кусається, дядько каже, ну
А то ж
Як газда.
давай.
на її роки
Я рахую, що то рік і 7 місяців не є.
то є різниця.
Ми ж кладемо по тому ящик по плечах, вона не внимання.
Що? Ти ж не кусаєш то, чого ти?
Щоб можеш ззаду один і навіть не казати нічого, ні слова і не казати, а нічого, можеш лапати. Воно не знає того. То дуже велика різниця, що. То спокійно, така порода коней.
От в такі краї наша тиса попала в такі
Кантар же собі знайдеш якийсь на кобилу, ну я вже кантаром не даємо нічого.
земельні відділи.
То таке є.
Все, що сподобалось?
Заганяйте її на місце, я ще підзніму лошака з кобилкою.
Води даш увечір, чуєш?
Ага.
Ми їй більше відро води не давали. Відро рано, відро ввечері.
Чого ти?
Веди її на шнурку, бо вона на кантарі не вміє, вийшло йде. Йо, йо.
Бери.
Є. А ну пішла. Іди до нової стайні. Йо.
Не хоче йти від коней. От сьогодні таку екскурсію хлопці зробили 200, 220-230 кілометрів від нас.
Іди, ти, йди, йо. Йо.
Десь приблизно в такій дорозі. Дорога трохи погана,
Іди, там побіг, там стайні. Йо.
але то нічого, машина їде, робота робиться.
Гарно. Так ще рідко коли я бачу, <laughs> щоб зв'язали. Лошак прив'язаний до кобили. Лошак має риб'яче око. Риб'яче, риб'яче. Такі от коники. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, донатьте на ЗСУ. Віримо в перемогу. Всього найкращого. До зустрічі!